Radio U A Chicago.
Білий дім у понеділок скерував Конгресу США проєкт оборонного бюджету США на дві тисячі двадцять четвертий фінансовий рік, який передбачає рекордні в мирний час витрати в розмірі вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Про це повідомляє «Європейська правда». Проєкт передбачає виділення вісімсот сорок два мільярдів доларів на потреби Пентагону і сорок чотири мільярдів доларів на програми, пов'язані з обороною, Федеральному бюро розслідувань, Міністерству енергетики та іншим відомствах. Загальна сума видатків на оборону на дві тисячі двадцять четвертий рік, яку Білий дім просить схвалити Конгрес, на двадцять вісім мільярдів доларів перевищує минулорічні вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Проєкт оборонного бюджету США вперше передбачає закупівлю ракет та інших боєприпасів з багаторічними контрактами, які зазвичай укладають для літаків і кораблів. Імовірно, це пов'язано з підготовкою до потенційного військового конфлікту з Китаєм. Він також прискорює темпи закупівлі Пентагоном винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять, які будуть основною, е, повітряної могутності США в найближчому майбутньому, передбачає модернізацію ядерної тріади США, суднобудування і розвиток космічного потенціалу. Також проєкт може похвалитися історично великим бюджетом на дослідження для Пентагону – сто сорок п'ять мільярдів доларів, призначених для розробки нових видів зброї, як то гіперзвукові ракети, які запускаються у верхні шари атмосфери і можуть оминати навіть найсучасніші радарні системи. Допомога України з боку Міністерства оборони США в проєкті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий фінансовий рік залишилась такою ж, як і в попередньому році – триста мільйонів доларів. Це у відомстві пояснили постійною зміною потреб Києва на полі бою. В разі необхідності додаткового фінансування може бути підготовлений ще один додатковий запит. З моменту повномасштабного вторгнення Росії США надали Україні допомогу на суму близько тридцять мільярдів доларів. Бюджет Білого дому, оприлюднений минулого тижня, передбачає шість мільярдів доларів від Пентагону до Державного департаменту для України та інших європейських союзників.
Професор Нью-Йоркського університету Ігор Айзенберг вважає, що Китай значно посилює свій вплив у світі. Сполучені Штати не мають впливу на Іран, оскільки не мають ніяких стосунків з Іраном. Китай цим скористався, зазначив професор. Китай має стосунки не тільки з Іраном, а взагалі і з Саудівською Аравією, і це дипломатична і політична поразка для Сполучених Штатів, для західного світу загалом. Цього тижня був опублікований річний звіт американської розвідки щодо загроз безпеці Сполучених Штатів та союзників. Китай перебуває на першому місці, Китай, потім іде Росія, Іран та Північна Корея загрожують безпеці Америки. Ці чотири країни – це сучасна вісь зла, зазначив Айзенберг. Професор Нью-Йоркського університету підкреслив, що Сполучені Штати варто, Сполученим Штатам варто подумати над тим, як змінити свою траєкторію. Якщо Китай буде рухатися далі в плані підсилення свого впливу, чого Китай так і прагне, то буде важко всьому цивілізованому світу.
Збільшення китайського впливу – це зменшення впливу цивілізованого світу, зменшення впливу демократичних країн, наголосив Айзенберг.
А ми йдемо на невеличку, невеличку кілька секунд дисклаймер і повернемося до вас ще з однією новиною з Америки.
І потім все інше.
Губернатор Флориди, республіканець Рон Десантіс у приватному порядку оголосив про намір балотуватись на посаду президента США, чим може скласти реальну конкуренцію нинішньому фавориту партії Дональду Трампу. Про це пише The Washington Post із посиланням на двох поінформованих співрозмовників. Соратники Десантіса очікують, що він оголосить про участь у виборах уже по завершенню законодавчої сесії Флориди у травні дві тисячі двадцять третього року. Але останнім часом про свої президентські амбіції він говорив так, начебто вже ухвалив рішення е, балотуватись. У листопаді двадцять другого року на проміжних виборах Десантіс е, здобув тріумфальну перемогу на губернаторських виборах у Флориді, зокрема, заручившись підтримкою деяких округів, що традиційно голосували за представників Демократичної партії. Це також наявність понад сімдесяти мільйонів доларів залишків з цієї кампанії, зацікавленість і з боку деяких великих донорів республіканської партії. Породило припущення, що Десантіс може кинути виклик Трампу і змагатись за номінацію на президентські вибори. В останні тижні губернатор Флориди здійснює промоційний тур автобіографічної книги, що деякі ЗМІ назвали спробою Десантіса заявити про себе на загальноамериканському рівні. Ще у листопаді минулого року він випередив Трампа в опитуваннях і був найпопулярнішим кандидатом у президенти від партії. Більш свіжі дані показують, що екс-президент дещо відірвався від губернатора Флориди, насамперед через ранній початок президентської кампанії. Стосунки між обома різко зіпсувались наприкінці минулого року, коли Трамп почав критикувати Десантіса за нібито нелояльність. Сталося це на тлі провалу підтримуваних лідером республіканців, республіканців-кандидатів на проміжних виборах, тоді як Десантіс без його підтримки здобув переконливу перемогу. Зазначу, що окрім Трампа офіційно про участь у змаганнях за номінацію на президентські вибори оголосили ще два республіканці – колишня губернаторка Південної Кароліни й експосол США в ООН Нікі Хейлі та підприємець і консервативний політичний активіст Вівек Рамасвемі.
А зараз ми переходимо до нашої
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.